За останнє десятиліття наші земляки були одним із найуспішніших натхненників наукового прогресу. До Дня науки в Україні, який святкується кожного року в третю суботу травня, я підготував для вас сто п'ять сучасних українських винаходів, що були створені за останнє десятиліття та вплинули на наше життя. Вода з повітря. Smart Oasis – це атмосферний генератор, що опріснює океанічну воду. Його почали розробляти ще в дві тисячі шістнадцятому році, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році перший розумний оазис почав працювати в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів в Дубаї, створюючи питну воду фактично з повітря та сонячної енергії. Smart Oasis – це конструкція з живими рослинами, яка автономно генерує воду до двохсот літрів за добу. Цю воду система розливає всім охочим, використовує для генерації хмаринок прохолодного туману та для поливу рослин. Конструкторське бюро ай ді ей та автор оазису Олексій Приходько не збираються зупинятись на досягнутому та працюють над гідропонними пустельними фермами, що базуються на принципах роботи Smart Oasis. Українські голограми. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році український вчений Юрій Денисюк першим у світі розробив голограму, яку можна побачити неозброєним оком. На сьогодні естафету Денисюка підхопило київське спеціалізоване підприємство «Голографія». Воно входить в світову трійку компаній, які розробляють найсучасніші методи голографічного захисту, часто випереджаючи час. Підприємство створює захист для акцизних марок, документів, банківських карт та іншого. Їстівні пакети. Це винахід студентів та викладачів Національного аграрного університету міста Суми. Новий крок у боротьбі за чисте навколишнє середовище землі. Один такий пакет коштує одну-три гривні, а на смак нагадує макарони. Їх можна їсти сухими або ж замочити у воді, як вермішель швидкого приготування. Компанія Food BioPack вже кілька разів перемагала зі своїм винаходом на престижних міжнародних конкурсах. Тим не менш, переводити виробництво дивопакетів з України винахідники не бажають. Система Enable Talk. Рукавички Enable Talk було винайдено четвіркою українських студентів з Донецька і представлено публіці в дві тисячі дванадцятому році. Enable Talk за допомогою смартфона переводить текст жестової мови в аудіо і таким чином може дати можливість повноцінного спілкування більш ніж сорока мільйонам людей в усьому світі, які мають мовленнєві та слухові вади. Виробнича собівартість однієї пари таких рукавиць складає лише сімдесят п'ять доларів, що робить цей винахід одним з найдешевших серед подібних проєктів. Журнал Time помістив проект Enable Talk у список найбільш цікавих та важливих винаходів дві тисячі дванадцятого року. Струменевий скальпель. Рідкий струменевий скальпель, або, як називають його автори, вчені Національного авіауніверситету України і Аерокосмічного інституту України гідроскальпель, було створено в дві тисячі дванадцятому році. Він використовує принцип надвисокого тиску для роботи з нем'язовими тканинами. При цьому скальпель не пошкоджує судинну систему, що робить операції набагато безпечнішими, суттєво знижуючи ризики можливих ускладнень та мінімізуючи крововтрату.
Гідроскальпель є проривом у операційному лікуванні онкології. Наприклад, з його допомогою лікарі можуть видалити з печінки пухлину, не пошкоджуючи сам орган. Зазвичай при такій операції доводиться відрізати частини печінки. Сьогодні цей винахід вже застосовується в ряді українських лікарень.